Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий, гарний рецепт млинців ДОРАЯКИ називається, з начинкою. Ось такі от дві такі чудові, гарні виходять. Прекрасні млинці. Любов начинку можете собі начинити. Кому цікаво, як ми це готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. До миски вбиваємо 2 яйця. Додаємо 60 грам цукру. Додаємо столову ложку меду. У мене цей мід такий, що ми готували з тих квіточок. І це розмішуємо з одуванчиків. Це все треба розмішати. Так, у мене є тут 135 грам муки. До цієї муки ми додаємо таку більшу чайну ложку розпушувача. Перемішуємо і додаємо сюди у яйці. Яйці збиваємо до того, аби цукор розчинився. Так, частинками розмішуємо. Ось таке тісто ми замісили. Так, тепер будемо додавати молока або води. Я додаю 3 ложки. Раз, два. Спочатку 2 ложки додаю і подивлюся, яке буде тісто.
Ну, має бути таке трошки рідковате, би розпливалося. Ну, воно вже би, може, і вже, може, буде і дві ложки. Ні, дам ще трету. 3 ложки нам буде молока. І отак розмішуємо добре. Воно ще таке гей густовате. Воно має бути таке добре литись. Добре, оце тісто вже готове. Залишаємо його на 15-20 хвилин, аби воно постояло. Так, розігріваємо пательню і на сухій пательні будемо, отако вже відстоялося наше тісто, і будемо брати по одній столовій ложці і будемо так смажити такі, як панкейки. Отако. Воно собі всі так буде розходити, формуючи такі би були гей рівні. По одній столовій ложці. І під кришкою, отак накриваємо кришку, і під кришкою будемо до появи добрих пухирців. Най так смажиться. Так, коли ось зробилися такі дірочки, ми будемо їх зараз обертати. О, дивіться, які гарні вони виходять.
А з цієї сторони також під кришку трошечки, так, аби лише стали такі трошки припеклись. Будемо забирати. Ось дивіться, вони так трошечки мають припектися. О. Такі всі. Краще їх не розмащувати по пательні, просто так налити і все. І вони будуть дуже-дуже такі пухкі. Дивіться, які стають вони отаково уже тут з пухірцями, просто обертаєте на другий бік і все. Їх краще не розмащувати по пательні. І вони будуть дуже такі гарні пухкі. Дивіться, як гарно. На невеликому такому вогні. І вони собі гарно спікаються. О, отак просто накриваємо кришкою далі. Так, а ця сторона взагалі дуже швиденько печеться. Дуже. Дивіться, так, аби лишень трошки, і вони вже готові. О, знаєте, дивіться, які гарні виходять. Так, як панкейки. О. І чим більше тісто постоїть, воно буде у вас пухкіще, буде краще вам спікатись. О, отако просто беремо і отак у центр наливаємо, і воно собі сі розійде. Не треба розмащувати, вони будуть багато того, де пухкіші. Отак. Просто. Вони самі розходяться. Мають ці розходити. Так, ось скільки я напекла цих млинців. Тепер треба їх буде одно до других таке під'єднати, аби, ну, так більш-менш були одинакові. По два зложуємо отако, о, котрі до котрого, аби були більш-менш одинакові. Ну, звичайно, то треба, аби були рівні, то можеш собі зразу і такі, аби були одинаково кіста відкладати. О, тут буде, дивлюся, один віддав буде лишний, але нічого страшного. Ми його Котрий більше під'єднаємо. І зараз ми будемо начиняти. О, тут я зробила ось таку крем-пасту. От у мене на каналі є, як її робити. Я вам дам посилання на неї, як її робити. Оцю, дивіться, яка чудова, гарна крем-паста. От. Зараз ми будемо начиняти. Беремо ці два докупи, накладаємо отако, тут посередині накладаємо начинку, чайну ложечку, і просто один з другим отак кінці отако з'єднуємо. Отак самі кінці, аби з'єдналися кінці. О. І ось такі виходять млинці. Так само беремо. Хочемо більше, хочемо менше. Але то переважно люблять, аби то було більше начинки. І просто так з'єднуємо. І так я начину всі. Дивіться, які гарні пухкі то те виходять. Ця крем-паста дуже, вона дуже така смачненька і легко готується. Ось то тако. Дуже легко готується і дуже гарно смакує. Я начину всі. Такі чудові виходять у нас млинці, ДОРАЯКИ називаються. Дивіться, які гарні. От, то вийшло всього у мене 9 штук і один отакий во малесенький такий. То отакі во вийшли. Дивіться, які гарні. О, дивіться, які чудові, гарні такі млинці. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А зараз ми подивимося, які вони всередині. О, ось такі, дивіться, які чудові, гарні виходять. Ми зараз його розріжемо і я вам покажу, які всередині вони виходять. То можеш їх готувати з різними начинками, з різними такими. Можеш собі і з джемом готувати, можна готувати і з пастою нутелла, можна готувати з різним, з різним. Дивіться, які пухкі, які чудові, які гарні, смачнесенькі такі, взагалі пухкенькі такі, дивіться, які дуже гарні. Виходять оці во млинці.
Ось такі. Ось такі чудові, гарні, дивіться, які виходять млинці. Ви можете не одну порцію готувати, ви можете більше готувати. Оце дуже-дуже гарні виходять, смачненькі, з будь-якою начинкою, я ще раз кажу, можна готувати, робити такий сметанковий з варенням таким, і сметана або желе збивати з тим сметаною. Буде дуже-дуже гарно. Любов начинку, можна нутеллу, можна шоколадну таку пасту, як я готувала, можна з будь-чим, навіть повидлом, чи варенням можна готувати. Дуже, дуже гарні і смачнесенькі, так що готуйте.